І до головної світової події дня – інавгурації новообраного президента США. Сьогодні церемонія присяги Дональда Трампа розпочнеться опівдні за Вашингтоном. У Києві буде 19 година. І вже з нами зараз на зв'язку кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко. Вітаю, Олю. Тож розкажи, як столиця штатів все-таки готується до цієї події, до якої просто прикована увага усього світу.
Вітаю, Солю. У Вашингтоні зараз 7:10 ранку. Столиця лише прокидається. І цей день, день приведення до присяги 47-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, відбуватиметься в екстремальних погодних умовах. А зараз погодний трекер показує мінус 7, але з урахуванням арктичного вітру відчуття як мінус 11. І ще у п'ятницю у зв'язку із таким прогнозом погоди було вирішено все ж таки перенести церемонію інавгурації з вулиці всередину будівлі Капітолію. Тож буде, скажімо так, дещо нове, хоча і не зовсім нове, адже рівно 40 років тому, у 1985 році, друга інавгурація одного з найшанованіших, принаймні серед республіканців, президента Рональда Рейгана, так само через екстремальні морози, але тоді все ж таки було мінус 29, відбувалося всередині Капітолію. Передбачалося раніше, що ось тут, на Національній алеї, люди зможуть вільно стояти, дивитися церемонію, можливо, щось бачити на власні очі, адже саме з західного крила Капітолію відбувається за традицією на вулиці інавгурація. Але тепер люди нічого не побачать, і в тому числі 250 тисяч володарів квитків на інавгурацію. Уявіть собі, саме така кількість людей звернулася до своїх конгресменів і отримала безкоштовні запрошення. Тепер ці запрошення анулювали і всім людям пропонують іти на Capital One Арену. Це найбільший критий стадіон у Вашингтоні, але вміщає він лише 20 тисяч людей. Тож проста арифметика говорить, що 250 тисяч, які подалися на квитки, і ще незліченна кількість тих, хто без квитків просто хотіли прийти на Національну алею, звичайно, туди не помістяться. Ще доволі рано говорити про те, скільки людей збирається, але от навіть о 6 ранку, коли ми їхали сюди на метро, тому що подорожі машиною сьогодні абсолютно протипоказані, місто перекрите, все в парканах, дороги перегороджені. Взагалі краще з цим не гратися. І навіть о 6 ранку у метро ми бачили людей, які їхали із трампівською символікою, очевидно, вітати свого президента. Ну і саме на Capital One Арені напередодні Дональд Трамп провів свій останній у статусі обраного президента мітинг. Він розпочав зі слів «Ми перемогли» під бурхливі овації і сказав, що вже сьогодні підпише низку важливих рішень, у тому числі щодо депортації нелегальних мігрантів. Це була його одна із важливих передвиборчих обіцянок. Також поновить TikTok із певними умовами. Він похвалився, що Мирна угода між Ізраїлем та Палестиною – це вже його перемога, мовляв, він ще не в офісі, а здобуток є. І дещо сказав про війну в Україні. Ось це я пропоную зараз, якщо є така можливість, почути повністю.
Я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході.
I will end the war in Ukraine. I will stop the chaos in the Middle East, and I will prevent World War III for billions of dollars a year.
Я не дам відбутися Третій світовій війні, і ви гадки не маєте, наскільки ми близько.
Tell them.
Ну, з цих слів важко сказати, чи ми близько до Третьої світової, чи до того, щоб не дати їй відбутися. А починається лише цей цікавий насичений день у Вашингтоні. Солю, не раз ще сьогодні побачимося, відстежуємо все, що відбувається у столиці. Передаю тобі слово зараз.
Так, побачимося ще під час цього випуску. Кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко зараз відстежує все, що відбувається довкола сьогоднішньої головної події, напевно, до якого прикута увага всього світу – інавгурація Дональда Трампа. І ось зараз ми бачимо офіційну трансляцію церемонії з Вашингтона. Ранковий Вашингтон оповитий серпанком. Бачимо Білий дім, де, власне, все і відбуватиметься. До присяги Трампа трохи менше 5 годин, і ТСН підготувала спеціальний ефір. Мої колеги обговорюватимуть цю подію, тож стежимо разом за головною подією світу.